Побачення з сайту знайомств. Запросив відразу до себе додому поїсти суші. Нормас. Вона приїхала, ми їли суші, пили вино, грали в настолки, спілкувались. Через 40 хвилин я зробив першу спробу поцілувати. Нормас. Вона не дала і відверталась. Потім було спроб 5-6 поцілунку інтервалом 10-20 хвилин. Ні в яку. Добре. Ні, до тебе питань нема, до неї питання є. В той же час давала себе обнімати. Макс, поясни, що я міг зробити не так. Ну, можливо, спілкування було напряжним. Ну, ти питаєш, що могло бути не так? Ти ж розумієш, так, вона прийшла до тебе. Так, ви там їсте суші, п'єте вино. Але дуже важливо, як йде спілкування. Інколи буває так, що навіть за таких обставин хлопець спілкується ну дуже душно. Ну дуже. І саме тому, навіть незважаючи на те, що це відбувається у тебе вдома, ну там, ну той поцілунок, ну він, як то кажуть, ні в пізду, ні в красну армію. Розумієш? Можливо, в цьому проблема. А можливо, якщо тобі самому здається, що у вас було круте спілкування, дівчина приїздить до тебе на перше побачення, їсте, спілкуєтесь, п'єте, круте спілкування, ти пробуєш її поцілувати, а вона не дається, вона йобнута. Вона йобнута. Не кожна дівчина, яка не дається поцілуватися на першому побаченні, йобнута. Але та дівчина, яка приїздить до тебе додому на перше побачення і не дається поспілкуватись після крутого, не дається поцілуватись після крутого спілкування, вона йобнута. Так, які є варіанти такої поведінки дівчини? Додому ж їдуть трахатись? Ну, так-то воно так, якщо узагальнювати. Скажімо так, дівчина, яка на перше побачення їде до хлопця додому, вона тримає в голові, що з ним дуже ймовірно буде секс. Але все одно питання до того, що там відбувається, окрім спроб поцілунку, знову ж таки, ми кажемо просто про спілкування навіть, це по-перше. А по-друге, ну, знову ж таки, є йобнуті люди. Я ж не знаю, ти ж з нею спілкувався там достатньо часу, наскільки вона адекватна. Є ж неадекватні дівчата? Є.